Наш випуск ми розпочинаємо зі страшної аварії в Одесі. БМВ X5 на шаленій швидкості протаранив «Москвич» на перехресті, потім зніс людей на зупинці та врізався у дерево. Винуватець ДТП кинувся навтьоки, його намагався зупинити випадковий свідок та зрештою сам опинився в реанімації. Хронологію подій розкаже Богдан Лазука.
Страшна аварія в самісінькому центрі Одеси. Дві людини загинуло, ще четверо були госпіталізовані в тяжкому стані. І все через водія позашляховика БМВ.
По улице Большой Арнаутской двигался автомобиль БМВ с явным превышением скоростного режима. Водитель произвел выезд на перекресток на запрещающий сигнал светофора. Со слов очевидцев, которые пытались задержать убегающего водителя и пассажиров, было обозначено то, что присутствовали явные признаки алкогольного опьянения этих людей.
БМВ на перехресті протаранив Іж, який рухався перпендикулярно на зелений. Від удару пікап пролетів метрів 50 і врізався у дерево. А некерований позашляховик спершу зніс зупинку, а потім влетів у стіну будинку.
Не в трезвом состоянии был. Или обкуренный, или пьяный, это неизвестно. Потому что он вот так стоял. Он не мог себя контролировать.
Водій і пасажир «Москвича» померли на місці. Трьох пасажирів, які були на зупинці, госпіталізували.
Состояние их на данный момент расценивается как тяжелое. Им продолжают оказываться противошоковые мероприятия. Женщина в очень тяжелом состоянии, и она остается на аппарате искусственной вентиляции.
Один зі свідків аварії намагався зупинити власника БМВ та двох його приятелів, які тікали з місця ДТП, і отримав за це кілька ножових поранень. За його життя теж борються медики. Винуватцем аварії виявився 21-річний мешканець Одеси. За однією з версій правоохоронців, на момент скоєння аварії він брав участь у вуличних перегонах.
В салоні виявили та вилучили пістолет марки «Форт» попередньо з травматичної дії, який направлено на експертизу. В даний час працівниками поліції проводиться ряд заходів по встановленню місця знаходження 21-річного водія автомобіля марки БМВ та притягнення його до відповідальності.
Тепер винуватцю смертельної аварії загрожує до 10 років позбавлення волі.